Е, Всім наші вітання. Команда Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку, друзі. Е, Зніму для вас ще один черговий огляд по автомобілю. Це в нас Audi Q сім. Нещодавно нам люди пригнали цю автівку під реалізацію. Реально, цей автомобіль приганявся з Америки. От, як то ми Америкою не торгуємо, але плюс-мінус реально захотілося попробувати продати цю автівку, того що е, цей автомобіль е, має... Цей автомобіль з Америки, він має дуже-дуже круту комплектацію, от прям класна комплектація, практично є, мабуть, все, що може бути в такому класі автомобіля. Вона, ця автівка, ціла, там по пошкодженнях десь по передній частині лише ось цей передній бампер був пошкоджений, капот, оптика, крила, нічого ніде не чіпалося, ніяких моментів з ним не було, аербеги, подушки не стріляли також, тобто передній бампер замінили трішиткою і, в принципі, все, більш нічого тут не було. Я зараз вам пізніше лакофарбове покриття приладом зніму. А зараз швиденько біжимося по самому автомобілю, я пробіжусь по комплектації, по стану і, звичайно, по ціні. Отже, сам автомобіль дві тисячі шістнадцятого року випуску, трилітровий бензиновий двигун, повний привід, як завжди, сто шістдесят шість тисяч оригінального пробігу, який підтверджений у нас є офіційним дилером, що ця автівка заїжджала, обслуговувалась. Типу, реально, власник в Україні бережно до неї відносився, дивився, доглядав, так що моментів ніяких абсолютно немає, не по, не по, не по чому, не по технічному стану, не по якомусь там зовнішньому стану, що там щось побито, поцарапано. Реально дуже гарний доглянутий стан даного автомобіля. От, і того захотілося її попробувати продавати. Отже, біжимо по комплектації. Е, що в нас є? А є тут практично все. От я не знаю, що тут немає, але немає тільки е, двох, по-моєму, опцій до повної комплектації. Не вистачає е, максимально топових фар матричних, які вирізали по автомобіль з потоку. Тут середня оптика стоїть, і не хватало би мені ще сюди дотяжки дверей. А так повністю в автомобіля все є. Тобто, що, що входить в це все є? Тобто і нічне бачення, і камери триста шістдесят, і адаптивний круїз-контроль, і пневмопідвіска є, і поворотна задня вісь, і проекція, і панорами, і клімати правильно. Ну, блін, реально, все практично є. Ну, біжимо по порядку. Попереду в нас є радари в бампері, є камера триста шістдесят, є камера нічного бачення. Диски в нас двадцятого розміру на зимовій гумі Hankook двісті шістдесят п'ять на п'ятдесят, безключовий комфортний вхід є в даного автомобіля. По салончику зразу відкриваємо, бачимо, ось так виглядає салончик. Сидіння у нас повністю шкіряні, електрика з функцією пам'яті, є функція пам'яті, бачите, сидіння. Зараз сядемо і так, сядемо, запустимо, бо така жара, що капець, запускаємо автомобіль. Так, запустили, все працює чітко, справно, коректно, без моментів, бачите, які треба вже пише сервіс по маслу. І що ще хочу сказати, цифрова панелька приладів є, е, пневмопідвіска, бачите, є всі асистенти, мертві зони, е, Audi Зараз я зайду, вам покажу ще якісь асистенти допомоги водію. Е, ось нічне бачення, проекції, підігрів складання дзеркал, підсвіточки амбієнс йдуть е, в автомобіля, потім що то ще. Е, камери триста шістдесят, парктронічки перед-зад, підігріви всіх сидінь, плюс підігріви керма є, чорна стеля, панорама є в автомобілі. Ну, типу, е, реально, мабуть, все, все, що може бути, все є присутнє. Е, зараз тільки хочу ще зайти, глянути по асистенти допомогу воді... Це, асистенти водія, хочу глянути ще і все. От, бачите, сигналізація перевищення швидкості є, допомога при паркуванні, е, нічне бачення, е, проекція, Audi Adaptive Cruise Control, а сигналізатор е, дистанція є, е, рух по смугах є, е, потім асистент мертві зони в нас є, Audi Presence, Audi Side Assist, Audi Active Line Assist, сенсор дощу. Ну, типу, всі-всі максимальні асистенти, які можуть бути, вони є присутні в цьому автомобілі. От. Так, далі, що ще біжимо? Акустичка босешна, типу, бачите, максимально теж акустика босешка. Так що, ну, реально, дуже хороша комплектація. От шторки ось такі є, дуже класно захищають від сонця, не одна, так, не одне тонування вам так не буде захищати. Чотирьох кліма, підігріви є, ще раз, чорна стеля, є електрокришка багажника. Ну, типу, все-все є, що тільки може бути в такому класі. Я ж кажу, не вистачає тільки двох опцій до повної. Махом ноги відкривається кришечка, бачите. От, семи міста плюс вона до того всього. Ну, реально, дуже хороший автомобіль, класна комплектації. От, того захотілося його попробувати продати. Так що ось такий е, варіантик в нас є для вас. Е, далі, по комплектації вроді пробігся. Зараз швиденько вам зроблю заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що з ним є все добре. От, бо того що це дуже важливо. І по стану. Отже, по лакофарбовому покриттю зразу біжимо швиденько. Е, по правій стороні. Права сторона у нас сто десять, да, сто десять, сто десять, капот у нас дев'яносто шість і вісім, дев'яносто шість і вісім, дев'яносто шість і дев'ять, дев'яносто шість і дев'ять, права, ліва сторона сто десять, сто двадцять, сто десять, ліве крило, заднє ліве сто двадцять три, кришка багажника вісімдесят дев'ять і три, дев'яносто дев'ять і сім, бачите, да? І права сторона сто п'ять, сто дванадцять, дев'яносто сім і дев'ять, дев'яносто сім і дев'ять, дев'яносто вісім, сто три і дах у нас сто тридцять дев'ять, бачите. Так що автомобіль повністю в оригінальному окрасі. Я ж кажу, там, якщо подивитися більш детально, то ви побачите по ВІН-коду, що там було пошкоджено, і зрозумієте, що це реально класна автівка. Зараз я вам просто відкрию, покажу під капотом, як там зроблено, що там все зроблено по оригіналу, без ніяких моментів.
Опа. І ось так воно все виглядає під капотиком, бачите? Оптика рідна, десяте, десяте нуль друге шістнадцятого року, бачите, оптика одна, друга. А, оця, мабуть, і замінилася, бо це тринадцяте дванадцяте сімнадцятого року. Оця, мабуть, замінилася, можливо, десь тріщина була, хоча вроді на фотографіях видно, що там все з нею добре було. От, ніякий там от, капот нічого не кручений, нічого тут не чіпався, просто передній бампер замінився і, в принципі, все. Так що ось такий варіант у нас є для вас. Е, хороший, класний, по кругу все, весь автомобіль виглядає гарно, ніяких там притертостей, подряпин, чи там якихось там е, глиб-, глибоких, неглибоких там, е, вмятин, царапин і так далі немає. Ось ви бачите самі на камері, як він виглядає, цей автомобіль. Реально прикольно. От. Так що, кому, хто, хто хоче таку автівку, кого вона зацікавила, хоче отримати максимальну комплектацію, будь ласка, дзвоніть, пишіть, приїжджайте до нас на тест-драйв. От, власник адекватний, просто хоче її продати. По ціні можна говорити, спілкуватися, лю-, люди адекватні. От, так що, ну, реально, хто хоче Q сім собі прикольно, приїжджаємо до нас. От, дивимося, катаємося, її собі будете мати на увазі, бо того, що фото це фото, відео це відео, а по факту, типу, ну, вживу це зовсім всі інші відчуття та емоції, е, які дарує, як то кажуть, кожен автомобіль. От, так що, кому щось не дорозказав, не допоказав, будь ласка, дзвоніть, пишіть, допокажу, дорозкажу. От, кому якщо треба якась додаткова інформація, також набирайте. Так що, друзі, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.